This message has been brought to you by
Speed Matozikov.
Хлопці, дівчата, всім привіт! Ви на каналі Спідмотозіков, і сьогодні ми будемо іграти в Granny. Але Granny у нас буде не обична, а в віртуальній реальності. Ти... Ну, е, кіт я обосрався в обичній Granny, то в віртуальній реальності це буде повний капець. Ти... А, до речі, е, що у нас тільки є із особенностей? А із особенностей є те, що у нас в менюшці, вот, чувствуется чей-то взор, але не от бабки, а от вот цього вот чуда, вот что это? Так, значит, пресет у нас рандом, рандом. Дебаг меню нехай буде. Рагдол. Рагдол. Рагдол, рагдол. А нехай буде. <laughs> Кому не запретить? Ну, не. Значить, давайте думати логічно. На сложності екстрим я обосруся. На хардове я теж обосруся. На нормалі я теж обосруся. На ізі я теж обосруся, але не так. На практик я не обосруся. Значить, будемо брати практик. Ну, в принципі, ну, погнали. О, як же хорошо проснутися в бабки дома. Вона ще й за хлібом пішла вообще. Офігенний сьогодні деньочок буде. Так, значить, перше, що ми робимо, це беремо свого друга вазу. Естественно. Він буде наш лучший друг вообще во всіх серіях. Сра... Е, я все полезне буду складувати у входной двері. Даже свого друга вазу, да. Куда? Куда мы лезем? Так. Значить, будемо складувати дробовик. Поки ми не будемо складувати дробовик, то, ну, дисреспект. Так, в бардачкові у нас що? Ніфіга в нас. Тут у нас ніфіга в нас.
Безумно можно быть первым.
Це ми сюди. Тільки у нас книга, яка молитва, тому що тільки із бабкою на екстримі єдине, що залишається, це молитися.
Вісім з половиною, а я не можу туди пролізти. Вот, ну вот это вот що это, розумієте? Тут у нас арбузик. Арбузик нам надо. Так, тепер. А чого я так медленно бігаю? У мене що, ножки болять? Значить, Bird seed у нас є вже. Так, це у нас буде або їда, або не знаю. Це буде на обід. Я знайшов weapon key. Понка, як говорив Топси. Топсі. Weapon нам тут прям дуже не потрібен. Так що ми його кидаємо туди, а от wrench... Wrench нам пригодиться для engine part. Ідемо провіряти. Jeepers Creepers похожий. Так, тут у нас що в нас тут? Ніфіга тут у нас. Тут щось блікує. Car key. Так, відкрили ми все. Тільки... А як тільки пролізти реально? Тепер ми, ми беремо car key і несемо його туди, куди треба. Іди. А тут я провіряв? Да, провіряв, просто тут хтось наблював, похоже. Так. Е... Car key, car key, car key, car key. Car key ми відправляємо в car. Ну, в машину. А там може бути молоток. Буде дуже приємно, кінь там молоток. Да, в натурі там молоток есть. Ой, я як Балді учитель.
Блін. Так, що можна ще зробити із хаммером? Можна на чердак піти, там зламати дошки. Не знаю, на що я відкрив. Може, на будущее. Так. Це от манікешками можеш отработати удар. Розбиваємо. Розбиваємо. Тільки в нас м'яско. М'яско нам вроді не потрібне, бо м'яско вроді то його. М'яско... М'яско потрібне. М'яско потрібно. Во. О, чого там ніфіга нема? Так, прийшли. І беремо іще молоток, він нам пригодиться. На. Бляха, бідний манікен. Піп-піп-піп. Е, я ще можу перевірити, там, де треба відбивати доски, там, де canalization. Canalization. <laughs> Оце я придумав. Ага, а canalization, проход в canalization у нас вот тут. Е, о. Проход для гномиків тільки ще. Куда ти? Чого тільки все так літає странно? О! Engine part. Yes. Мінус три. А, що тільки синє? Е! Так треба голову наклонити. А от ворони у нас кусачки. Ось хороша воронка. Вороночка наша любименька. Хе-хе-хе-хе. Так, значить, що ми кидаємо? Я чуть в реальній житті не плюнув. Тепер ми йдемо за вренчом. Я пам'ятаю, де він був. От яка він у нас був. Тільки він запрятався. Він під пол сливається, криса. Так, тільки присісти. Так, тільки закручуємо. Е, куда? Чик, чик. А як закручувати? Чик-чик-чик. Доки я отак от підходжу, мене виталкує.
Ви- Як? Ну, так не йде. Так теж не йде. Так не йде. Може кинути отак от, як Engine Part просто. Значить, я поняв, через машину ми збігати не будемо. Так. Зараз ми куди йдемо? Ми з вами йдемо. Я знайшов штучку. Штучка пока. Я от знаєте, що поняв? Я для цієї гри слишком лінивий, так що знаєте, що я зроблю? От дивіться, от. Нам надо padlock key, арбузики, конечно. Мастер key. Где мастер key? Мастер key. Итак. Время начинать. План скам. Так. Так. Арбузики ми кидаємо на виход. Тому що арбузики це взагалі найкраще створіння на землі. Так, арбузики не хочуть збігати. Значить, вони будуть тут, вони бабчині. Не лучше, вони бабчині. Значить, все, всім пока, я ухожу за хлібом. Пока-пока! Ну, значить, вот, бабушка в нас вернулась за хлібом, але вона сходила не в той магазин, вона сходила в китайське А Т Б, нам треба в А Т Б, так що тепер я буду йти. Всім пока!
Потеп, тепа, тепа, тепа.